Місто Полтава, щойно йду по центру, по центральному переходу і бачу, на землі на картоні сидить людина в військовій формі. Підходжу до нього, питаю: друже, ти військовий чи як? Він каже, так, військовий, документи є, все добре. І розповідає таку історію, що виходили з сто десяткою з Авдіївки, там їх накрили чи щось типу того. Потрапив в госпіталь, в реанімацію. Після госпіталю дізнався, що його дружина продала будинок чи квартиру і виїхала за кордон з дітьми. Діти не беруть слухавки, коли він телефонує, дружина також. Самі вони з Дніпра, наскільки я розумію. Не знаю, наскільки це правда чи ні, ну, ви знаєте, що все може в житті бути, але якщо ця історія це є правда, то чувак зараз в місті Полтава жебракує в підземному переході задля того, щоб кожного, ну, кожні сутки він міг заплатити за оренду хостелу. двісті гривень, наскільки він сказав. Ситуація, ну, офігенно незрозуміла для мене, тому що я завжди вважав, що військовими повинні опікуватися, держава повинна опікуватися, так, військовими, і в таких ситуаціях повинна допомагати. Він одразу мені сказав, що я п'ю. Моя проблема в тому, що я п'ю. Я кажу, друже, так, ну, закінчуй. Він каже, та я не можу, я не можу заснути, мені жахи сняться, це просто жесть. І, ну, розумієте, типу, людина сама каже, що йому треба в наркологію лягати, тому що він просто не може без ста п'ятдесяти грам заснути. Ось таке, я кажу, так а чому, скільки ти вже тут жебракуєш? Він каже, жебракую місяць. Чи більше? Ну, він, в общем, сам не може сказати чітко, але суть цієї басні такова, що, по-перше, як цікаво зробила його дружина, так? По-друге, яка огидніша ситуація трапилася. І по-третє, ось що може відбутися з військовими. Їх просто залишать самими і все.
Навіть в таких тяжких ситуаціях, навіть враховуючи те, що він сказав, що він був штурмовиком, так, всі на нього поклали болт. Отака ситуація. Просто хотів з вами нею поділитися. Ось така ситуація. Я думаю, що це не тільки в місті Полтава. Так що якось так.